Вітаю, друзі! Мене звати Наталя. Вчора я опублікувала фотозвіт свого кардигану в повний зріст, так скажімо, і у вас виникли деякі запитання. Цей кардиган я в'язала ще влітку, було досить тепло, і я його відзняла і сфотографувала тільки на манекені, бо він зв'язаний з натуральної вовни. Річ дуже-дуже тепла, практична, бо на безвітряну погоду, от зараз саме так гарно передає правильно колір. Отже, запитання були такі. Яка вага кардигану? Кардиган цей важить майже кілограм. Я витратила для його в'язання майже двадцять моточків п'ятдесятиграмових пряжі. Посилання на те відео, яке я знімала ще влітку, після того, як завершила в'язати кардиган, я залишу в інфобоксі під відео. Про вагу я відповіла. Тепер було наступне запитання, чи мають місце гудзики? Так, планочка тут зв'язана ажурно-рельєфним візерунком. І ось в кінці тут є досить великі отвори. Це і мали би бути розрізи для гудзиків. Але в мене з тими гудзиками якісь проблеми, я не знаю, досить багато я їх маю в запасі, я купляла, приберегла дещо, але я не уявляю просто, які сюди гудзики підуть. А вчора, коли ми фотографували цей кардиган, на сонці в ньому було так спекотно, я ледве витримала і подумала, що добре, що я не, не маю як його застебнути, бо реально можна жаритися в ньому було досить таки вчора теплий день у нас був. Сьогодні вже прохолодно, тож ми вчора зловили осінь у кадр, відфотографували сам кардиган. Ну і самою фотосесією я задоволена. Це, напевно, всього-навсього тільки третя фотосесія в моєму житті, якою я от задоволена на всі сто. В кардигані мені найбільше подобаються рукава. І він відв'язаний регланом зверху, ось є регланна лінія. Далі я в'язала рукав прямо-прямо без скорочень петель. І потім, коли час підійшов в'язати манжети, я з двох петель в'язала одну.
Мені дуже подобається, як рукава тримають форму. Я давно хотіла зв'язати щось подібне, і ось нарешті мені таки вдалося. Кардиган зв'язаний по майстер-класу Світлани Заєць. Щиро дякую Світлані. Це старий ем ка, йому вже кілька років, але він у мене тривалий час знаходився в збережених відео. Маю тепер ось таку гарну річ. Низ кардигану я пров'язала візерунком рис. Ну і ще заодно хочу вам показати, розповісти, що я останнім часом в'яжу. На в'язання, як завжди, часу не вистачає, але все одно наша улюблена справа завжди з нами. Я зараз відвідую а, курси. Зайнята я там цілий день. Маю перерви дві по двадцять хвилин, дві по десять хвилин і одну велику перерву півтори години, тому трошечки інколи мені вдається пов'язати. І в'яжу я, коли не дома, бактуси. Вам я їх показувала в коротеньких своїх відео. Річ дуже комфортна, незамінна, а хто любить носити щось на шиї для затишку, так це взагалі. Частини в мене вже немає, я її подарувала. Тут у мене ось такий пухнастик. Бачите, пухнастий, пухнастий, але він, мені здається, трошки ще не закінчений. Мені хочеться його зв'язати трішки більшим. Такої пряжі в мене немає, але є темніша, така більше до бордового, між фіолетовим і бордовим. Щось середнє, не знаю, як назвати той колір, то пізніше трошечки я приймуся за це, бо я маю деякі процеси, які треба пошвидше завершувати. А ось це мій самий найулюбленіший бактус. І я можу їх міняти кожен божий день, і я завжди маю щось на подарунок, якщо мені треба швидко-швидко. В принципі, в'язані шкарпетки не всі носять, погодьтеся, а ось таку симпатичну річ носити досить приємно.
Напився.
Ну і ще мені дуже подобається, що а, такі бактуси гачком, по-перше, що дуже просто вони в'яжуться. І це всі бактуси ці зв'язані із залишків. Пам'ятаєте, я ще навесні вам колись розповідала, що е, хочу боротися з залишками, в мене залишків більше семи кілограмів було. Тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять бактусів залишків і три я подарувала бактуси, два з них були зв'язані також із залишків.
Мене видно повністю, голова повністю видно.
Ці чудові гарбузики для осіннього декору також зв'язала я гачком. Планую ще зв'язати листочки, але не знаю, коли до цього в мене дійдуть руки. Дуже так вони гарно настрій підіймають. На цьому я хочу вам подякувати за відгуки, за приємні ваші коментарі, компліменти стосовно моїх робіт. Щиро-щиро вам всім вдячна. Бажаю легкого в'язання, мирного неба, міцного-міцного здоров'ячка, нових цікавих ідей і творчого натхнення. До нових зустрічей!